Всім бажаю здоров'я. Сьогодні тридцяте червня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання, виконує графік диспетчерських навантажень. Зауважень по роботі немає. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької атомної електростанції продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ фіксують відсутність порушень фундаментальних принципів безпеки на Хмельницькій атомній електростанції. На тижні, що минає, були проведені міжвідомчі командно-штабні навчання під керівництвом міністра енергетики Германа Галущенко за участю дирекції компанії НАЕК «Енергоатом», відокремлених підрозділів, міністерств, відомств, а також виконавчих органів. Дані навчання були призначені для того, щоб скоординувати дію у випадках можливої радіаційної аварії на Запорізькій атомній електростанції як наслідок ворожої агресії та окупації атомної станції ворожими військами. Хмельницька атомна електростанція прийняла участь. Ми відпрацювали взаємодію, перевірили нашу взаємодію на випадок виникнення таких викликів. Хмельницька атомна електростанція продовжує свою роботу щодо організації допомоги нашим захисникам. Робоча група працює, розглядає кожне звернення. За власні кошти працівників нам вдається оперативно закуповувати все необхідне і швидко передавати на передову. Протягом тижня вдалося передати одинадцять квадрокоптерів Mavic три Pro, також два квадрокоптери з тепловізійними камерами, додатково зарядні станції, біноклі, а також запасні частини для того, щоб ремонтувати техніку. Я дякую всім, хто долучається, хто активно працює. Тим самим колектив наближає нашу перемогу. першого липня військові частини Національної гвардії України, які були створені для забезпечення безпеки об'єктів критичної інфраструктури, до яких відносяться атомні електростанції, відзначають тридцять першу річницю з дня створення.
Колектив Хмельницької атомної електростанції вітає особовий склад військової частини тридцять сорок три, яка забезпечує безпеку Хмельницької атомної електростанції, особовий склад інших військових частин, а також керівництво Національної гвардії України. Ми дякуємо вам за те, що ви забезпечуєте цілодобову безпеку наших об'єктів, за те, що бійці особового складу беруть активну участь в війні і відстоюють безпеку нашої країни. Ми бажаємо вам, щоб Всевишній оберігав вас від всього поганого. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього самого найкращого. Вперед до перемоги! Перемога буде за Україною. Слава Україні!